У Дніпрі за останні роки було перейменовано сотні топонімів. Декомунізація та дерусифікація торкнулися найвіддаленіших куточків міста. Ми побували у Новокодацькому та Амур-Нижньодніпровському районах, щоб дізнатися, чи знають місцеві мешканці імена яких постатей зараз носять їхні вулиці. Окремо слід зазначити, що згідно до чинного законодавства, хоча далеко не в усіх містах та селах України його дотримуються, давати нові назви провулкам, вулицям, проспектам можна лише на честь людей, які відійшли у засвіти.
Питання в тому, що у нас і досі діє законодавство, цілком розумне і логічне, а на честь нині живучих людей ми нічого не перейменовуємо, їх імена нічому не присвоюємо.
До 2024 року у Сухачівці, що на околиці Дніпра, одна з вулиць носила ім'я російського революціонера Олександра Герцена. На сесії міськради депутати вирішили дати їй нову назву.
У Дніпрі в рамках процесу декомунізації та дерусифікації було перейменовано сотні топонімів. Зокрема, зараз ми знаходимося у Сухачівці на вулиці Ореста Субтельного. Це канадський історик українського походження. Більшу частину свого життя він присвятив дослідженню історії України. Колишня назва вулиці – це вулиця Герцена. Вона була названа на честь російського революціонера.
В Амур-Нижньодніпровському районі вулицю Червонопартизанську було названо на честь Василя Макуха. Зустрічаємо місцеву мешканку Лідію Григорівну. Відверто дивуємося її глибокому знанню історії.
Василь Макух, він пішов воювати в УПА, йому ще не було 17 років. Він воював, ну, звичайно, після Другої світової війни його відправили в Сибір. Він там познайомився з дівчиною, з якою потім одружився. Йому не дозволили повернутися до себе додому в Західну Україну, звідки він родом був. Тільки дозволили, щоб він приїхав, подивився і виїхав звідти. Він оселився у нас в Дніпропетровську, тоді це було місто, так називалося, зі своєю дружиною. Вона родом була з нашого міста. І він прославився не тільки тим, що він боровся проти німців і проти НКВДшників. Він ще прославився тим, що коли відбувалися в Чехословаччині події, він себе заживо спалив перед нашим горісполкомом.
У Новокодацькому районі вулицю Вільямса було названо на честь Павла Тушкана, агронома, урядовця від Катеринославської губернії часів УНР.
Євген живе поруч, схвально ставиться до ідеї декомунізації, але про перейменування не знав.
Вулицю Вільямса було перейменовано на вулицю Павла Тушкана. От чи знаєте ви про це?
Ні, взагалі.
А взагалі, от, скажімо так, ви цікавитесь от саме тематикою перейменувань, ну, у нас там?
Ну, звісно, навіть знаю, ну, це декомунізація, там, ну, таке інше, все, переход на український лад.
І ваше ставлення до цього?
Ну, я добре ставлюся до цього.
Позитивно, так?
Позитивно, так.
А от скажімо, от, ну, от, якщо ви поряд живете з вулицею Вільямса, да, от, чи цікаво вам було дізнатися, хто такий та людина, на честь кого його назвали?
Звісно. Звісно, цікаво.
Так, цікаво, тобто почитати в інтернеті чи як?
А як називається ще раз?
Павла Тушкана.
Тушкана. Добре, запам'ятаю, подивлюся обов'язково.
Зазначимо, що зараз у Дніпрі змінився порядок перейменування. Депутати більше не будуть впливати на цей процес. До кінця квітня давати нові назви топонімам можна розпорядженням міського голови. Після це буде прерогатива обласної влади.